Привіт, друзі! Давайте сьогодні приготуємо легкі рибні котлетки, соковиті, м'які та поживні. Візьміть рибу, яка вам подобається. Можна брати як морську, так і річкову рибу. Тільки річкову бажано ще після смаження протушкувати або ж запекти в духовці, так як вона довше готується. В мене це хек. В ньому мало кісток та він швидко готується. Розпочнемо з риби. Необхідно почистити тушку зсередини, зняти всі темні плівки. Потім акуратно видалити хребет, він досить легко дістається. Після цього відділити м'ясо від шкіри ножем, якби зрізаючи його. Ніж при цьому тримайте майже лежачи. Тепер овочі. Цибулю наріжте півкільцями, не потрібно різати надто дрібно, так як все одно ми будемо пропускати її через м'ясорубку. Моркву також розріжте навпіл та поріжте скибочками. На рослинній олії обсмажте овочі до м'якості. Коли цибуля стане прозорою, вимикайте вогонь. Далі хліб обріжте від скоринки, щоб залишилась тільки м'яка частина. Залийте хліб молоком та дайте постояти хвилин десять, щоб він повністю увібрав в себе рідину та розм'як. Тепер пропустимо овочі, хліб та філе через м'ясорубку. В отриманий фарш додайте м'яке вершкове масло, дістаньте його з холодильника, нехай постоїть при кімнатній температурі хвилин двадцять. Потім розбийте одне яйце, додайте дві столові ложки манки, сіль, приправу для риби та перець. І все ретельно перемішайте. Вершкове масло ми додаємо для того, щоб котлети були повітряними та соковитими. Далі продовжуйте вимішувати фарш руками добре до однорідної структури. А потім відбийте його. Піднімайте та зусиллям кидайте назад в миску. Ми це робимо для того, щоб котлетки тримали краще форму.
Залиште відбитий фарш на десять хвилин, щоб манка розбухла. Рибні котлети з'явилися завдяки фаршированій рибі. Починаючи з дванадцятого століття, євреї-ашкенази почали потроху перебиратися в наші краї і принесли з собою рецепт всім відомий гефілте фіш, або риби фіш, як у нас називають. Для начинки використовували не тільки м'ясо, зняте з кісток риби зі спущеною шкурою, а й додатково заготовлене філе дрібних рибок. І, як часто буває, залишалися надлишки фаршу. Щоб такий цінний продукт не пропадав, з нього почали формувати щось дуже схоже на рибні коржики, які можна було миттєво посмажити і поїсти, поки готується основна страва. Згодом мінімально заморочливі рибні котлетки всім так сподобалися, що з'явилися не тільки в списку домашніх страв, а й в меню так званих корчемних закладів. Починаємо формувати котлети. Мокрими руками беремо невеличку частину фаршу і формуємо спочатку круглу котлетку, а потім трішки притискаємо зверху та обвалюємо в панірувальних сухарях. Така плескувата форма дозволяє краще просмажитись котлетам. На розігріту на середньому вогні пательню викладіть котлетки і смажте на рослинній олії по чотири-п'ять хвилин з кожної сторони. Переваги таких котлет несумнівні. Рибний білок швидко засвоюється. Рибні котлети набагато ніжніші і м'якші, ніж м'ясні, тим самим їх легко їсти навіть маленьким дітям. В рибі багато фосфора, що позитивно впливає на кістково-м'язовий склад, а також велика кількість вітамінів, мінералів і амінокислот. І, звичайно, неймовірно приємний смак. Готові котлети викладіть на паперові рушники, щоб вібрати надлишок олії. Подавайте зі скибочками лимона. Також можна додати томатний соус, кетчуп або ж сметанний соус з чесником. Ось такі вони м'якенькі, соковиті, ніжні та дуже-дуже смачні. Також можна приготувати їх на пару, тоді котлети вийдуть більш дієтичними. Я просто обожнюю ці рибні котлетки і дуже хочу, щоб і ви скуштували, тому обов'язково приготуйте їх і поділіться рецептом з близькими. І підписуйтесь на канал. Друзі, я бажаю вам чудового настрою і смачного життя!